Дивіться в сьогоднішньому відео. Лесь Задніпровський емоційно відреагував на виправдання Лариси Кадочникової через гучний мовний скандал. Крім цього, Юлія Саніна відповіла на закиди українців через фото з відпочинку. І наостанок стало відомо, хто напав на Wellboy в київському закладі та до чого тут військові. Це Марс та зірки. Поїхали! Відомий український актор та народний артист України Лесь Задніпровський заявив, що не вірить у щирість слів своєї колеги Лариси Кадочникової, яка нещодавно потрапила в гучний мовний скандал, а потім спробувала публічно виправдатися. Акторка, яка зі сцени заявила, що не виступатиме українською мовою, бо все життя розмовляє російською, пізніше пояснила вчинок тим, що розгубилася перед виступом. Лесь Задніпровський вважає, що розмови про розгубленість – це лицемірство, бо акторка все життя на сцені і добре вміє опановувати себе. Артист також дорікнув колезі через те, що за все життя так і не спромоглася вивчити українську, а ще додав, що викреслив її зі списку своїх знайомих. Нагадаємо, днями довкола Лариси Кадочникової розгорівся мовний скандал. На церемонії вручення премії Національної спілки кінематографістів України імені Сергія Параджанова у будинку кіно артистка виступала з промовою, яку розпочала оголошувати російською мовою. Коли артистку попросили перейти на українську, вона відмовилася. Акторка заявила, що має право говорити будь-якою мовою і попросила поважати її вибір. Також артистка наголосила, що багато чого зробила для України і закликала ставитися одне до одного з розумінням. Пізніше вона заявила, що просто розгубилася, отримавши зауваження. Лариса Кадочникова найбільш відома глядачеві в ролі Марічки зі стрічки «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, де грала в парі зі славетним Іваном Миколайчуком. З 1964 року акторка служить в трупі столичного театру Леся Українки. В Київ приїхала з Москви, де народилася та виросла. Артистка має звання народної від України, а також від Росії. Від останнього не відмовилася, незважаючи на війну, яку країна-агресорка розв'язала проти України. «Я не вірю в те, що вона розгубилася, як виправдовувалася згодом», каже Лесь Задніпровський. Лариса достатньо, вибачте, літня людина, досвідчена актриса, яка все життя на екрані та на сцені театру імені Лесі Українки. І сказати, що раптом перелякалася, в це не вірю. І грати в таких фільмах, які стали знаковими для українського суспільства, а потім говорити «какая разниця», теж неприпустимо. Вона заявила зі сцени, що досить того, що в театрі грає українською.
Виходить, використовує мову, аби лишень відробити зарплату. Людина, яка все життя прожила в Україні, не спромоглася вивчити мову. Це про обмеженість або великодержавну тупість, і повторюся, не вірю у ті вибачення. Вона знає, в який час ми живемо, що відбувається в Україні. Не в космосі живе, правда ж? Дивиться телевізор, чує новини, рятується в бомбосховищі від ракетних ударів. Така, вибачте, зашореність не прикрашає актрису, яка займала почесне місце в пантеоні українського кінематографу. У мене до неї ставлення було зовсім інше, а тепер цю людину для себе викреслив, додав актор. Лесь Задніпровський каже, що знає Ларису Кадочникову особисто, працювали разом у театрі і в кіно знімалися. Так сталося, що після закінчення театрального інституту я 4 роки служив у театрі Лесі Українки. У мене було запрошення в театр Франка, але по партійних лініях пішли анонімки. Мовляв, сімейність розводимо, в театрі батько, мати, а тепер буде і син. Це зараз династії, це престижно, а тоді таке віталося лише в робітничих професіях. Батькові сказали: Михайло Олександрович, ну не треба, щоб тут бігали партійні перевірки. Ця історія дуже підкосила його. Він сказав керівництву: дякую, дослужився. І я потрапив в інший театр, де довелося вчитися професійно розмовляти російською, бо виріс в україномовному середовищі. Друзі, пишіть в коментарях, чи підтримуєте ви позицію Леся Задніпровського, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська співачка Юлія Саніна зіткнулася із закидами на свою адресу через те, що вирушила на зимовий відпочинок за кордон із чоловіком та сином. Вокалістка гурту The Hardkiss не залишила дорікання без відповіді. Зокрема, Саніна показала у своєму інстаграм мальовничі фотографії з гірськолижного курорту. Це викликало невдоволення українців, які звинуватили артистку у тому, що та вивезла чоловіка призовного віку з країни у розпал війни. На одному зі знимків співачка та Валерій Бебко, який є гітаристом The Hardkiss, позували у лижних масках на мальовничому схилі. Як круто, коли жінка мала можливість вивезти чоловіка з воєнної країни і не соромиться цього ні вона, ні він, написав один з користувачів. Також артистці написали, що вона припустилася помилки. На думку користувачів, зараз градус напруження в суспільстві є настільки високим, що подібними діями вона може обнулити свою кар'єру в Україні. У відповідь Саніна спростувала чутки в соціальних мережах про те, що її чоловік живе за кордоном, поки триває війна. Ніхто нікого не вивозив, відрізала співачка. Наша родина виїхала ще до повномасштабного вторгнення.
Знайшлися і ті, хто заступився за зіркову родину. Шанувальники музичного колективу відповіли, що публічні і непублічні люди, які сплатили податки і брали участь у масштабних зборах для підтримки ЗСУ, мають право радіти життю і відпочити у відпустці. А що стосовно цього думаєте ви, пишіть у коментарях. І наостанок з'явилися нові подробиці бійки за участі українського співака Антона Wellboy, більш відомого аудиторії під сценічним псевдонімом Wellboy. Нещодавно артист заявив, що потрапив до лікарні із серйозними травмами унаслідок сутички із людьми у мілітарі формі. Однак тепер стало відомо, що нападником був львівський блогер Льолік, який перебував у компанії військових. У коментарі для проекту ЖВЛ боєць ЗСУ Артур Гаспарян із позивним «Джигіт» заявив, що того вечора 24-річний артист нібито сам нарвався на неприємності. Зі свого боку, виконавець не коментує інцидент, однак у команді лейблу, до якого входить зірка, зазначили, що скоро відреагують на неприємний випадок, адже співак має власні відеодокази. Згідно з заявами однієї сторони конфлікту, що вийшла на зв'язок, сутичка між Wellboyем та нападником зав'язалася в одному із закладів Києва. За словами Артура Гаспаряна, він із кількома побратимами приїхали до столиці, аби забрати пікапи та станції РЕБ, які допомогли придбати львівські блогери. Ближче до вечора вони вирішили відпочити та зайти в заклад, де й зустріли співака. Оскільки Джигіт був знайомий з Wellboyем, вони опинилися в одній компанії. Однак не обійшлося без конфлікту. За словами захисника, під час сутички співак був надто агресивним. Один із наших побратимів вирішив нормально пояснити, каже: «Слухай, ми військові, ти обзиваєш нас лайливими словами, говориш, ідіть звідси, якщо комусь щось не подобається». Потім показав відео, де безпосередньо він виконував задачі, на що Wellboy зняв взуття та шкарпетку, підніс ногу до обличчя і сказав понюхати, розповів Артур Гаспарян. Оскільки конфлікт лише наростав, компанія вирішила покинути заклад. Проте у блогера Льоліка увірвався терпець, оскільки артист нібито відправив їх за російським кораблем, тож він накинувся на співака. Налетів на нього, наніс декілька ударів. Після цього ми просто зібралися і пішли звідти. Але він все одно кричав та лаявся на нас, заговорив про інцидент інтернет-діяч. Однак наразі на таку позицію сам Wellboy ніяк не реагує. Лейбл, частиною якої є артист, запевняє, згодом вони дадуть повноцінний коментар, адже виконавець має власні докази. Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось відео, поділіться їм зі своїми друзями. Побачимось у наступних відео.